Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні поговоримо про біль напруги та мігрені з лікарем-неврологом та лікарем спортивної медицини Андрієм Прусом. Вітаємо вас!
Дякую. Приємно, що запросили мене.
Андрію, перш ніж ми перейдемо до обговорення, пропоную подивитися нашим глядачам, чим небезпечний неконтрольований біль напруги та мігрені і чому йому потрібно приділити увагу. Люди, що страждають від головних болів, часто відчувають постійний дискомфорт, що заважає їм зосередитись на роботі та повсякденних справах. Біль може супроводжуватися дратівливістю, підвищеною втомливістю та зниженням продуктивності, що робить виконання навіть простих завдань складним. Такі стани впливають на соціальне життя. Люди уникають спілкування, обмежують фізичну активність і можуть почуватися ізольованими через постійну необхідність боротися з болем. Отак, власне, здавалося б, головний біль, він нас переслідує все життя від моменту, напевно, що того, як ми тільки починаємо говорити, причиною того, що там діти не хочуть іти в школу, чи е, далі дорослі вже на роботі відчувають головні болі. Чому тільки сьогодні ми починаємо говорити про біль напруги? З чим раніше пов'язували головні болі і чому сьогодні саме так класифікували вже нарешті головну причину головних болей?
Е, Власне, головний біль – це на сьогоднішній день найактуальніша проблема і найчастіші візити до, з такою проблемою до лікаря-невролога. Головний біль, справді, за міжнародною класифікацією ми можемо поділити на первинний і вторинний головний біль. Первинний – це головний біль напруги, мігрень, гемікранія, кластерний головний біль. Вторинний головний біль – це той біль, який може бути симптомом якогось основного іншого захворювання тієї людини, яка звернулася до невролога.
От якраз це дуже важливо від, відокремити, коли нам потрібно розуміти, що ми просто перенапружилися, а коли це вже дійсно прояв якоїсь ОРВІ, грипу чи, можливо, інших проблем зі здоров'ям.
Тобто біль, е, так, звісно, тобто тут біль як симптом е, має насторожити і е, вже людина має звернутися до лікаря-спеціаліста і провести консультацію, огляд, щоб зрозуміти справді, чи це симптом, чи це все ж таки вже якесь основ... вже захворювання, і його треба якось класифікувати.
Якщо розібратися в цьому, ми не радимо сьогодні прислухатися до тих симптомів, які у вас є, і звертатися до спеціалістів особисто, але як розділити ось цей головний біль напруги, які симптоми у нього і які можуть бути там при вегетосудинній дистонії, яку раніше ставили всім, при е, можливих там очних порушеннях, синуситах та інших проблемах зі здоров'ям.
Е, Причини головного болю напруги, власне, це стресовий фактор, який досить актуальний на сьогоднішній день в Україні, який вагомо впливає на виникнення болю, до м'язового напруження, ділянки шиї, плечового поясу, тобто фізичні, емоційне перенавантаження можуть бути вже як ключовими в тому, щоб цей головний біль напруги виник. Симптоми це головного болю напруги, він в основному він двосторонній, він, він помі-, легкої або помірної інтенсивності. Часто відмічають і кажуть пацієнти, що відчуття обруча, стиснення навколо голови, підвищена чутливість волосистої частини голови відчувається. Тобто, якщо комусь приємний масаж ділянки голови, то у даних людей може бути навпаки підвищена чутливість і неприємні відчуття викликати.
Якщо доторкнутися, то болить. Сонливість може тут бути.
Сонливість менш притаманна для головного болю напруги. От, він більш такого, скажімо, тривало. Да? Тут він може тривати від декількох годин і до декількох днів помірної інтенсивності. Тобто людина може якби спокійно, в принципі, жити, вживати, можливо, анальгетики тимчасово, або спочатку вони допомагають повністю, потім тимчасово, і якщо вже переходить більш в часті епізоди, в хронічну форму головного болю напруги, то тоді вже може не допомогти звичайне знеболююче.
То що, власне, є тим вогнищем запалення? Чи це судини, чи це той м'язовий біль, що ми ось так от затискаємося нервово, скрутилися і щось собі сконцентровано надумали, і ось все це фіксується.
Е, да, більше це все ж таки напруження м'язів шиї, спини, якщо говорити конкретно, це трапецеподібний м'яз, тобто ми вживаємо такий термін лікарі, як тригери, спазмовані ділянки, зони обмежені, з яких може і розповсюджуватись, власне, цей біль, тобто знизу і догори. З міжлопаткової ділянки в шию, з шиї на потилицю і, власне, переходити за вушну ділянку вище лобно-скроневу зону.
Можна собі спричинити такий головний біль фізичними навантаженнями, чи це лише психологічне навантаження?
Так, можна і фізично, і, і психоемоційне навантаження, вони спричиняють цей біль, тобто щось відокремити, що більше зіграє роль, Разом одноч- однозначно посилюються. Ці ф- фактори один одного вони посилюють, е, ось, але е, порушена, до речі, постава, да, якщо офісні працівники, е, тривала, е, скажімо так, позиція шиї, голови до екранів моніторів, да, тобто такі статичні фізичні навантаження, е, теж, до речі, будуть спричиняти цей головний біль напруги.
Очі сконцентровані на комп'ютерах. Ви знаєте, є такий цікавий приклад кіношний, коли сидить голова мафії і йому весь час дівчата-помічниці розминають оці м'язи. А, власне, він же ж не працює фізично, він перенапружений. От якраз сьогодні про цей біль перенапруги ми з вами і говоримо. Але якщо е, говорити про е, можливість вилікувати цей стан, чи допоможе тут пігулка одноразова, чи є якісь постійні такі стабільні чи лікарські препарати, чи це якісь інші немедикаментозні засоби?
Е, звич- е, Я завжди своїм е, пацієнтам або майбутнім пацієнтам раджу е, з- звернутися на консультацію огляд, щоб визначити справді, яку брати тактику лікування, але як варіант самодопомоги, якщо все ж таки е, людина визначила у себе сама самостійно, що не головний біль напруги, можна спробувати е, застосувати так е, анальгетики, е, антипіретики, тобто е, нестероїдні протизапальні засоби знеболюючі, е, ось, і вони можуть допомогти. Е, м- Можуть застосувати масаж, лікувальний масаж, е, релакс, е, масаж, тобто, що, що людина розслабить і фізично, тобто м'язи, і емоційно. М, Ось. Це можуть бути різні, скажімо, застосовані техніки мануальної терапії, тобто е, там міофасціальний реліз, робота з цими тригерними точками, е, постізометрична релаксація, тобто остеопатичні техніки, е, що дадуть теж результат, е, щоб полегшити або повністю забрати цей головний біль напруги.
А чи можна загасити біль отими знеболюючими пігулками, які ми одразу під рукою маємо, випили, чи потрібно проходити чекап організму, щоб з'ясувати, чи взагалі можна їх приймати?
Е, Знеболюючі, вони е, ефективні на початку. Е, Їх е, можна застосовувати. Головне, е, щоб це було, е, скажімо, не безконтрольний прийом, тобто да, за потребою. Е, Бо потім такий головний біль напруги може перейти уже, ск- власне, в медикаментозний головний біль у зв'язку з частим і, е, скажімо, необґрунтованим прийомом знеболюючих препаратів.
Це хронічний вже головний біль?
Е, Так, це можна назвати хронічним, е, якщо він виникає протягом, е, триває протягом трьох-шести місяців, е, він виникає протягом тижня неодноразово. Тобто це можна впевн- з певністю сказати, що це вже хронічний головний біль напруги.
Якщо ми з причинами головного болю напруги вже розібралися, що стосується причин мігреней, це вже такий складніший головний біль, який супроводжується нудотою, частковою втратою зору навіть і е, когнітивними порушеннями. Розкажіть про мігрені, які часто чомусь прив'язують творчим особистостям, які ними страждають.
Е, Так, мігрень – це хронічне неврологічне захворювання, е, причинами якого можуть бути е, те, що, скажімо так, передається, да, у спадок, тобто це може бути такий обтяжений анамнез від батьків, і від і по сімейній лінії, скажімо, кого мігрень була, вона може бути так само і у дітей, якщо хтось з батьків або обоє вони страждають на мігренозний головний біль, тобто є високі шанси, що у дитини буде такий нестерпний біль головний.
А який найменший вік ваших пацієнтів, які зверталися з мігренями?
Ну, в основному я працюю з дорослими, ось, то ну, це вже вісімнадцятирічні і старші, то вісімнадцять років і старші.
Угу. Але чи є статистика, коли вперше може проявитися біль мігрені?
Може проявитися навіть у дитячому віці, це не зовсім буде зрозуміло, що це, власне, мігренозний біль, можуть думати про безліч діагнозів. От, досить був популярний діагноз, якого в світі, в принципі, немає, вегетососудиста дистонія. Ось, а насправді, тобто, це було вже епізодичний прояв мігрені, ось, можливо, з аурою або без аури, яку потрібно було запідозрити і вже застосовувати профілактичні методи лікування.
Що це за аура, яка супроводжує мігрень, яка є передумовою мігрені? Розкажіть, чи це дійсно якісь кола навколо з'являються людини, чи, можливо, це щось інше для тих, хто не страждав мігренями?
Так, ще хотів сказати про причини мігрені, та, то, що це може гормонозалежне може бути захворювання, особливо якщо у жінок під час вагітності, менопаузи, менструального циклу. Ось, це може бути і кліматичні фактори, атмосферний тиск, тобто це певний такий дисбаланс нейромедіаторів головного мозку і, власне, вже і виникає цей головний біль. Ось, а якщо кажучи про вже ауру без аури, то це, скажімо, таке фонове відчуття, да, певні зміни вегетативно-нервової системи. Тобто це реакція на звук, на світло, тобто воно подразнює, дратує, штучне, природнє. Також може виникати нудота, блювота може виникати.
В принципі, ось такі основні, скажімо так, симптоми, які можуть виникати. Це, це рідше, скажімо, це десь двадцять відсотків пацієнтів мають мігрень з аурою. Тобто це десь за, за тридцять-шістдесят хвилин до початку такого головного болю вже можуть пацієнти відчувати, передчуття мати таке, що виникне такий головний біль.
Я можу сказати за своїм прикладом, що відчуваючи ось саме мігрені, переживаючи їх, в мене супроводжується якраз з аурою. І це з'являються такі кола, які розширюються протягом певного швидкого часу на весь все поле зору. І е, я розумію, що це буде мігрень. Далі можуть супроводжуватися з порушеннями когнітивними, далі це біль, такий якісь відчуття легкості тіла, ти не повністю відчуваєш його. І е, після цього дійсно приходить дуже сильний головний біль. Е, як сьогодні часто класифікують, ставлять діагноз саме мігрені, і як часто до вас звертаються люди, щоб встановити саме такий діагноз за симптомами?
Е, Такі люди справді є, такі пацієнти. Ось, і щоб вже встановити діагноз мігрень, звичайно, потрібен поглиблений неврологічний огляд, детальне опитування, що і дає нам уже розуміння, що це вже мігрень. Тобто це не, це не інструментальна діагностика, яка є нейровізуалізація, є базою постановки цього діагнозу. Ось, а саме неврологічний огляд. Тому і завжди теж радимо вести щоденник головного болю, щоб кратність,
Вчасно зрозуміти, що якась функція неправильно працює.
да, тобто скільки головного, скільки такі, такого характеру головний біль виникає на добу, якого характеру, які були там тригери, які спровокували цей головний біль, щоб розуміти.
І уникати їх потім.
Так, і уникати їх. І вже протягом, якщо таких нападів, наприклад, там десять-п'ятнадцять і більше, можна говорити впевнено, що це хронічна мігрень, ось, і певне застосовувати лікування. Ось. А якщо менше нападів, там один-два, наприклад, там місяць, то це можна казати, так, місяць, да, місяць.
В місяць.
Або, або, да, або навіть, да, там, може в тиждень раз, наприклад.
Нічого собі часто.
Це епізодична мігрень. Тобто це вже інший підхід буде лікування.
Що відбувається з організмом, коли люди відчувають мігрень? Це з судинами проблеми, чи все ж таки, знову ж повертаючись до м'язового болю? Що відбувається?
Ну, така людина відчуває значне обмеження фізичної активності, вона не може виконувати якісь прості побутові речі, що раніше виконувала. Оцей такий односторонній нестерпний біль, він спонукає, скажімо, людину знайти тихе місце, темне місце, щоб е, щоб зменшити цю, максимально зменшити інтенсивність і відчути цей спокій. Ось, а е, є, є така теорія, що запускається активність е, тригеміноваскулярної системи, тобто це м, певний вплив, підвищена чутливість нервів, нервових закінчень. Наприклад, в даному випадку, що розповідає трійчастого нерва, і вже запускаються різні інші реакції вегетативні стосовно з боку судин, тобто це, е, якби комплекс таких реакцій і нейромедіаторів, і вплив іде і на нерви, е, на підвищену чутливість цих нервових закінчень е, нервів, і, відповідно, вже дисбаланс нейромедіаторів, такий ко- комплекс нейрохімічних реакцій.
А мені, знаєте, от розповідали про те, що теж також ви або нам міф спростуйте, або скажіть, чи це факт, що судина, вона постійно звужується і розширюється. І в один момент вона розширюється, і кров починає пульсувати настільки, що судина, ну, головний біль настільки сильний, що вся, всі ці судинки давлять на нервові закінчення. Тобто вона розширилась і в певний час назад не звузилась. Це може бути причиною.
Е, Це якраз про те, що я розповідав, е, нейроваскулярні зміни, тобто зміна судинної стінки, це звуження і розширення. Ось, і е, в- якраз по пла- е, стосовно відчуття от розширення, відчуття вже в голові пульсації виражене, да, цей біль пульсуючий, е, це якраз прояв уже зміну тиску і певний, якби, реакція судин вже на зміну цього тиску.
Повертаючись до причин, ми почули, що є спадкова проблема, коли це унаслідували від дорослих діти. А чи є певні категорії, чи можуть спадковувати хлопчики? Бо я знайшла інформацію, що ця хвороба передається лише до дівчаток від матерів.
Так, с- справді, що у дитячому віці можуть е, ст- е, страждати е, б- більше хлопчики, ось, а- але більш уже в дорослому віці все, все ж таки переважає е, це захворювання у жінок.
Тобто закріпляється на все життя.
Да, тобто це х- хронічне захворювання, з яким треба е, модифікувати свій спосіб життя, е, тобто е, треба контролювати е, вчасний прийом їжі, е, регулярний якісний сон, фізична активність, ем, е, щоб не було зневоднення організму. Тобто,
Власне, все, що потрібно для суцільного здоров'я організму, але для людей з мігренями тут потрібно моніторити все для того, щоб не відчувати ці жахливі болі.
так, так.
Ем, якщо говорити про інші причини, можуть бути гормональні зміни. Протягом життя жінка, там у неї починаються критичні дні, у дівчинки теж вони можуть супроводжуватися мігренями. Потім е, вагітність, далі е, менопауза. Протягом цих трьох періодів розкажіть, будь ласка, як себе убезпечити, чи можна якось попередити, профілактувати, чи не нашкодить вагітній жінці е, і її дитині мігрень, приступ мігрені і при менопаузі? Чи раптом не вилікуємося ми всі на пенсії? <laughs>
Так, протягом, е, да, протягом життя жінки відбуваються в, в організмі різні гормональні зміни у зв'язку з початком менструального циклу, з планованою вагітністю і вже настанням уже подальшому менопаузи.
Гормональних змін.
Так, це пов'язано з змінами з гормоном естрогеном, ось пов'язано. І, і за того якби виникає якби, така реакція так, в організмі людини, такий головний біль, ось, як фактор. Ось, це не єдине, зрозуміло, але це той, що притаманний жіночому організму. Під час в, уже вагітності, власне, ну, взагалі заборонені будь-які медикаменти, тобто це може бути тільки модифікація способу життя, ну, можливо, в перший триместр вагітності там прийом знеболюючих препаратів певних. Ось. Уже в, в менопаузу ми можемо так само коригувати модифікацію способу життя, медикаментозне лікування, яке може бути як і таблетоване, і якщо вже хронічна форма мігрені, то вже, зрозуміло, більш вже ін'єкційні форми, сучасні підходи лікування мігрені можуть бути застосовані.
А які, власне, є сьогодні сучасні методи лікування, окрім знеболюючого? І я ще знаю, застосовують е, такі протизапальні засоби.
Початком терапії при мігренозному болю будуть спочатку та анальгетики чи антипіретики, є спеціальні групи препарати, тобто медикаментозне лікування. Якщо вже сучасних методів ми можемо обрати це, власне, ботулінотерапію, ботулотоксин типу А. Ось. Це введення в, в певні точки шийного відділу, обличчя та голови в м'язи цієї речовини, власне, яка допомагає м'язи розслабити і блокує передачі больового імпульсу до, до мозку.
Власне, той ботокс, про який говорять всі, який бореться зі зморшками, виявляється, може допомогти розслабити м'язи і попередити головний біль.
Так, ну, за умовою, скажімо, цей метод, сучасний метод лікування, він призначається при хронічній мігрені, як зазвичай, якщо п'ятнадцять днів на місяць і більше протягом трьох-шести місяців, тоді він буде максимально ефективний.
Цього недостатньо, щоб, знаєте, косметологічно, просто там лоб закололи і все. Потрібно в певні точки тригерні, як ви кажете, колоти.
Певні та кількість цих точок. Ось, тобто одиниць препарату ботулотоксину має бути теж, теж притримати, скажімо, цього дозування і кількості точок. Але в такий варіант, як отримання естетичної процедури ін'єкційної, можна теж поліпшити, тобто зменшити частоту таких головних болей та їх інтенсивність. Теж відмічають пацієнти і розповідали мені про це, що було покращення.
А є ще, знаєте, сучасний метод тейпування. Чи допоможе він знизити м'язовий біль, щоб не, не спровокувати головний?
Тейпування, скажімо, може просто дещо зменшити відчуття, якщо говорити про головний біль напруги вже, відчуття цього дискомфорту, болю шийної ділянки, плечового поясу. Ось це буде такий менш, ну, не зовсім доказовий, скажімо так, метод терапії для зняття, якщо говорити повністю головного болю напруги. Ось. Краще більш сучасних методів ми могли би ще використати. Це ін'єкційну терапію моноклональними антитілами, тобто це йде блокування кальцитонін-ген зв'язаного пептиду, який, власне, запускає біль такого характеру. Ось, можна застосувати так само транскраніальну магнітну терапію, тобто це магнітні імпульси, це неінвазивна процедура, тобто немає втручання з пошкодженням ділянки шкіри голови. Йде магнітна стимуляція ділянок головного мозку, які пов'язані з мігренню.
А це якимось чином можна пов'язати з магнітними бурями, які також впливають на наш головний біль? Чи ось ці хвилі магнітні можуть нам нашкодити?
Якщо справді та, фізичний фактор, кліматичний, він може впливати на наш стан здоров'я і в цілому, зокрема про виникнення, про виникнення головних болей. Тобто атмосферний тиск може зіграти тут більш ключову роль, якщо говорити за клімат, власне.
Тобто не уявні магнітні бурі, да, як, яких ми не можемо побачити, а власне просто атмосферний тиск, який ми можемо промоніторити кожен в себе в додатках, який зараз атмосферний тиск.
Звичайно. Так, це може спровокувати такі зміни клімату, власне, атмосферний тиск, виникнення головних болей.
Якщо ще говорити про немедикаментозні методи профілактики і лікування головного болю, чи допоможуть тут ел еф ка, лікувальна фізкультура, йога, заняття, які розвантажують і фізично, і психологічно, масажі? Що порекомендуєте?
З немедикаментозних методів буде теж і сучасно, і доказово, це застосування когнітивно-поведінкової терапії як методика психотерапії, боротьби і контролю стресу і своїх емоцій. Справді, да, масаж може бути лікувальний, може бути мануальна терапія, різні техніки. Фізичне навантаження в цілому нам сприятливо допомагають боротися зі стресом, тобто вироблення позитивних гормонів, от, які нам допомагають краще справлятися з, з емоційними навантаженнями.
Більше позитивних емоцій – це так просто.
Так. <laughs>
Але у наш час, під час війни, на жаль, ми маємо дуже багато стресів. Чи збільшилася у вас кількість пацієнтів, які скаржаться на головний біль в зв'язку саме з останніми роками подій в Україні?
Да. Так, у зв'язку з ситуацією сьогодні в Україні, головний біль різного характеру, він, він збільшився у зв'язку з такою причиною, як стреси, тобто тривожність, депресія, страх перед сьогоднішнім днем, майбутнім. Це вагома, вагома причина, яка запускає головний біль різного характеру, викликає різний вид головного болю, і напруги, і мігрені. Тобто це, да, це справді якби вагомий фактор, який впливає на нас.
Звісно, хотілося, щоб наші українці менше стресували і тривожилися, і їх не турбував головний біль. Але чи є ліки, які могли би е, вилікувати націю? Чи є такі чарівні пігулки, які могли би на майбутнє нам дозволити позбутися головних болей? Порекомендуйте щось.
Рецептом здоров'я універсальним для всіх може бути це Контроль свого способу життя, тобто це якісний сон, це харчування збалансоване, раціональне, це регулярна нормована фізична активність без перенавантажень, це розподіл діяльності між фізичною та інтелектуальною, тобто що не знаходити баланс в цьому. Це вчасний чекап, як ви сказали, звернення до лікарів на консультацію та огляд, на обстеження, інструментальну діагностику, на лабораторні аналізи, тобто комплексний підхід, щоб не чекати, що даний симптом може перерости в, власне, в діагноз, і потім буде складніше з цим справлятися або медикаментозно, або іншими методами.
Дякуємо вам, Андрію, за рекомендації. І ми впевнені, що навіть якщо виникне головний біль, такі лікарі, як ви, впораються з цим з легкістю. Ми бажаємо вам, щоб ваші пацієнти одужували обов'язково і, можливо, дійсно більш позитивне мислення допоможе українцям позбутися головного болю. У нас же в гостях був лікар-невролог та лікар спортивної медицини Андрій Прус, а я, ведуча рецепту здоров'я Олена Літвіцька, бажаю вам міцного здоров'я. Побачимось!